Вікторія вже завершила роботу над своїми завданнями з математики на інтернет-олімпіаді і вже знає свій результат. Він не максимальний, але дівчина не розчарована. Каже, сюди прийшла саме для того, аби знати, над чим їй ще треба попрацювати. Загалом такий конкурс їй до вподоби, зізнається десятикласниця. Найголовніше, тут неможливо підтасувати результати, комп'ютер невблаганний, та й кількість завдань менша.
Іменно легше морально, фізично, тому що якщо на звичайній олімпіаді, наприклад, завдань двадцять, і ти сидиш і ти мусиш думати, згадувати за всю цю, то тут набагато легше.
Назар на інтернет-олімпіаду теж не прийшов за перемогою, а за спілкуванням та досвідом.
І цікаво, і цікаво поспілкуватися з іншими, побачити, що вони вміють, що я вмію, хто кращий, хто гірший.
Традиційно до участі в інтернет-олімпіаді з математики бажаючих чи не найбільше. На інші предмети теж ажіотаж. До Чернівців з'їхалися представники всіх регіонів області, учні восьмих-одинадцятих класів. Приймають їх два заклади – Вище професійне училище радіоелектроніки та професійний ліцей сфери послуг.
Шість класів, які ми задіємо, це одночасно сідають за робочі місця дев'яносто учнів. Тобто це потужна кількість. І в цьому році безперебійно, з усіх років безперебійно працює. І сервер дуже якісно працює, обслуговує, ну і наша техніка тьфу-тьфу-тьфу, не відмовляла жодного разу.
За чотири роки проведення цього конкурсу, кажуть організатори, ця олімпіада вже здобула повагу вчителів та школярів.
Завдання не є чисто по програмі математики, а вони є олімпіадного характеру, дуже подібно до кінгуру, де дуже багато дітей е, бере участь. І практично це репетиція і навчання для майбутнього З Н О.
Але найбільше учнів мотивує можливість потрапити на традиційну обласну олімпіаду. Для цього необхідно перемогти. Бажаючих стати першими так багато, що організатори вирішили обмежити учасників умовою обов'язково брати участь у районному етапі олімпіад. Тобто тут лише ті, хто справді має серйозні наміри у навчанні та хорошу підготовку. Свої результати діти дізнаються цього ж дня, заглянувши на сайт управління освіти. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.